Доброго раночку, сьогодні двадцять шосте жовтня, готуюся до посадки часника. Ось я його замочила в фітоспорині, бо в мене більше нічого не знайшлось, тільки фітоспорин. На одну годину замочую в фітоспорині. Потім виложу, просушу його і буду садити. Ще хочу вам показати ось таку красу. Останні квіточки в цьому році. Отак от вона гарно квітує, моя трояндочка. Дуже сильний аромат в неї. Влітку не було такого аромату. А перед зимою вона віддає все своє найкраще. Ось така краса. Підготувала часничок для посадки. Положила, нехай просохне. Буду додавати в рядочки суперфосфату трошки і пісочком просипати. Ось так от. А то я, коли перекопувала, взагалі забулася про суперфосфат і не внесла його. Тож буду в рядочки потрошку насипати. Ось такі буду робити рядочки. Це перекопали таку грядку. Тут буду садити часник і цибулю на зиму. Ось так от. Тут також вчора наводила порядок. Повиривала помідори, перці вже нарешті, бо був заморозок і воно вже все померзло. Тож із чистою душою і совістю я його вже повиривала все. Перекопала тут, посіяла сидерати, але із сидератів у мене було тільки жито. Тож посіяла жито на зиму, нехай тут росте, буде хоч якесь добриво. Ось так от все поприбирала. Ліщину трохи підрізала. Ось такі. Освободила її трохи, щоб якесь повітря було. А то геть понаростало, що не можна було під неї підлізти. Ось так от. Це в мене з'явилися високі грядки. Ми їх влітку ще робили. То в мене гірчиця, треба постригти її. Ніяк руки не доходять до неї. Ще влітку після часника сіяла. Треба вже її постригти, нехай перегниває. Ну і тут ще також в мене високі грядки.
Ці, що з землею, ми їх підготували влітку. На дно я ложила жито скошене, потім був компост перепрівший вже, положила ще компосту і зверху землею присипала. А ті дві грядки, то я туди скидую помидорі, перці, все, що на городі росте, нехай перегниває. Можливо, там ще компост піду, виберу та також засиплю, якщо буде час. Але я зараз піду садити часник, бо вже підготувала все. Ось так от працюємо. Гарний сьогодні день, тепло, сонечко світе, гріє, не холодно. Вже в нас вечоріє, сонечко заховалося, хоча тільки пів шостого вечора. Вже починає темніти на дворі. Ось я вже висадила часник. Ось така в мене грядка вийшла часника. А це я порозложувала доски, зробила такі доріжки. Думала одну ложити доску, я завжди одну ложу, але потім мені незручно ходити поливати, прибирати, полоти, то я вирішила середню положити так по дві. Там ще не доложила, вже завтра буду докладати їх. Тут буду садити цибульку на зиму. Думаю, що цього буде достатньо. Ось так от. Там, де палочки, це мої рядочки. Ось так от. Трохи ширше в цьому році посадила, а то часник розростається і не дуже зручно потім ходити, полоти. Ось так от попрацювали на цих вихідних. Все. Всім пока-пока.